Доброго дня! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців, Заняття вісімнадцять. Продовжуємо вивчати статті Податкового кодексу стосовно податку на додану вартість. Стаття сто дев'яносто. Порядок визначення бази оподаткування для товарів, які ввозяться на митну територію України, послуг, які поставляються резидентами, нерезидентами на митній території України. сто дев'яносто точка один. Базою оподаткування для товарів, що ввозяться на митну територію України, є договірна контрактна вартість, але не нижче митної вартості цих товарів, визначеної відповідно до розділу третього Митного кодексу України. Треба ще вивчити Митний кодекс і взагалі-то будемо розуміти і знати все. З урахуванням мита та акцизного податку, що підлягають сплаті і включаються до ціни товарів. Базове оподаткування для тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, для яких встановлені максимальні роздрібні ціни, що ввозяться на митну територію України, є максимальна роздрібна ціна таких товарів без урахування податку на додану вартість. При визначенні бази оподаткування для товарів, що ввозяться на митну територію України, перерахунок іноземної валюти у валюту України здійснюється за курсом валюти, визначеним відповідно до статті тридцять дев'ять прим. один цього кодексу. Стаття сто дев'яносто точка два. Для послуг, які постачаються нерезидентами на митній території України, базове оподаткування, договірна контрактна вартість таких послуг з урахуванням податків та зборів, за винятком податку на додану вартість, що включаються до ціни постачання відповідно до законодавства. Визначена вартість перераховується в національну валюту за валютним обміном курсом Національного банку України на дату виникнення податкових зобов'язань. Угу. У разі отримання послуг від нерезидента без її оплати база оподаткування визначається, виходячи з звичайних цін на такі послуги без урахування податку. Стаття сто дев'яносто точка три. У випадку, передбачених статтею сто дев'яносто один цього кодексу, база оподаткування визначається з урахуванням положень статті сто дев'яносто один цього кодексу. Стаття сто дев'яносто один. Особливості оподаткування операцій в з ввезення на митну територію України товарів у міжнародних поштових та експрес-відправленнях у несупроводжуваному багажі та товарів, що возяться на митну територію України фізичними особами в ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі. Стаття сто дев'яносто один точка один. Особливості оподаткування операцій з ввезення на митну територію України товарів у міжнародних поштових та експрес-відправленнях у несупроводжуваному багажі.
І так, стаття сто дев'яносто один точка один точка один. У разі ввезення на митну територію України товарів у міжнародних поштових та експрес-відправленнях у несупроводжуваному багажі базою оподаткування є їх митна вартість для юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців або частина сумарної фактурної вартості для фізичних осіб, визначені відповідно до Митного кодексу України з урахуванням мита та акцизного податку, що підлягають сплаті. Стаття сто дев'яносто один точка один точка два. Датою виникнення податкових зобов'язань у разі ввезення на митну територію України товарів у міжнародних поштових та експрес-відправленнях у несупроводжуваному багажі є дата подання контролюючому органу митної декларації або документа, який відповідно до законодавства замінює митну декларацію. Стаття сто дев'яносто один точка один точка три. Сплата податку, нарахованого у реєстрах тимчасових та або додаткових міжнародних поштових та експрес-відправлень, що додаються оператором поштового зв'язку, експрес-перевізником, здійснюється з урахуванням особливостей, встановлених статтями двісті тридцять шість, триста сімдесят чотири Митного кодексу України. Як бачите, Митний кодекс також треба вивчити. Там п'ятсот дев'яносто статей і положення перехідні. Стаття сто дев'яносто один точка один точка чотири. Сплата податку нарахованого у митних деклараціях, що подаються фізичними особами, юридичними особами, фізичними особами-підприємцями або уповноваженими ним особами, здійснюється в загальному порядку, визначеному Митним кодексом України. Стаття сто дев'яносто один точка один точка п'ять. При визначенні бази оподаткування для товарів, що ввозяться на митну територію України у міжнародних поштових та експрес-відправленнях у несупроводжуваному багажі, перерахунок іноземної валюти у валюту України здійснюється за курсом валюти, визначена відповідно до статті тридцять дев'ять прим один цього кодексу. Стаття сто дев'яносто один точка два. Особливості визначення бази оподаткування для товарів, що ввозяться на митну територію України фізичними особами у ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі. Стаття сто дев'яносто один точка два точка два. У разі ввезення на митну територію України фізичними особами у ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі товарів, крім підакцизних товарів та особистих речей, сумарна фактурна вартість яких перевищує еквівалент, еквівалент тисячу євро через пункти пропуску, через державний кордон України, відкриті для повітряного сполучення, базу оподаткування є частина їх сумарної фактурної вартості, що перевищує еквівалент тисячу євро з урахуванням мита, що підлягає сплаті.
Стаття сто дев'яносто один точка два точка три. У разі ввезення на митну територію України фізичними особами у ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі товарів, крім підакцизних товарів та особистих речей, сумарна фактурна вартість яких перевищує еквівалент п'ятсот євро, через інші, ніж відкриті для повітряного сполучення пункти пропуску через державний кордон України, базою оподаткування є частина їх сумарної фактурної вартості, що перевищує еквівалент п'ятсот євро з урахуванням мита, що підлягає сплаті. У разі ввезення на митну територію України в ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі товарів, крім підакцизних товарів та особистих речей, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент п'ятсот євро та сумарна вага яких не перевищує п'ятдесят кілограмів, через інші, ніж вітряні та повітряні сполучення пункти пропуску через державний кордон України фізичною особою, яка була відсутня в Україні менше ніж двадцять чотири години, або яка від'їжджає в Україну частіше одного разу протягом сімдесят двох годин, годин, базою оподаткування є частина сумарної фактурної вартості таких товарів, що перевищує еквівалент п'ятдесят євро з урахуванням мита, що підлягає сплаті. Стаття сто дев'яносто один точка два точка чотири. У разі ввезення на митну територію України фізичними особами у ручній поклажі та або у супроводженому супроводжуваному багажі товарів, крім підакцизних товарів та особистих речей, через інші, ніж відкриті для повітряного сполучення пункту пропуску через державний кордон України, сумарна вага яких перевищує п'ятдесят кілограмів, базою оподаткування є сумарна фактурна вартість товарів, обчислена пропорційно до ваги, що перевищує п'ятдесят кілограмів, з урахуванням мита, що підлягає сплаті. Стаття сто дев'яносто один точка три. Фактурна вартість товарів, які ввозяться на митну територію України у міжнародних поштових та експрес-відправленнях, у несу, у несупроводжуваному багажі фізичними особами ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі визначається у порядку, передбаченому Митним кодексом України. Так, ну і стаття сто дев'яносто два. Особливості визначення бази оподаткування в окремих випадках, порядок коригування податкових зобов'язань та податкового кредиту. Так, цю статтю ми вже розглянемо на наступному занятті. Дякую за увагу. На все добре.